Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як безопасно скачувати всі програми без вірусів на вашому ПК Windows 11. Тобто такі програми, як YouTube, WhatsApp, Zoom, AnyDesk, Telegram, ChatGPT, PowerPoint, Word, OBS Studio і так далі. Скачувати їх не з Google, як завжди всі привикли, а скачувати їх обережно, без вірусів і так далі. На кожному комп'ютері Windows, звісно, присутній наш улюблений Microsoft Store. Ось він. Наш Microsoft Store. І тут, до прикладу, мені потрібно зараз скачати програму CapCut. Я очікую завантаження програми, тобто її інсталювання. Ось, любі друзі, у нас завантажився наш CapCut. Так, далі я хочу вам показати, як закріпити його на панелі завдань. Дивіться, ось тут ми дивимося і зрозуміємо, що тут у нас, ну тобто, ми можемо тут закріпити на панелі завдань, але якщо у вас Windows 11, ви зможете просто потягнути його сюди і просто закріпити його ось так на панелі завдань. Звідси можна його легко прибрати, тобто його можна звідси, я думаю, закинути його в кошик. Ось. І ось тут воно буде. І надалі ви зможете користуватися програмою, яку ви завантажили, з комфортом, і точно ви будете знати, що... Всім дякую за перегляд. З вами був канал TchnoBlog. Всім па-па!